Вітаю, шановні друзі! Це мій другий випуск YouTube каналу Барвіненко. Радий всіх вас бачити. Проговоримо про те, що я вважаю сьогодні актуальним. Всі ці питання з перейменуваннями, особливо в історичному центрі Одеси, це було виключною політичною маніпуляцією. Для чого вона зроблена, не зрозуміло. Але ми бачимо, що потроху, потроху ці питання, ці імена можуть бути повернуті до нашої локальної ідентичності. Рішення чи висновок Інституту національної пам'яті щодо багатостраждального питання перейменуванням одеських вулиць. Так ось на цьому тижні появився відповідний висновок, я навіть зробив з нього витяг. Це офіційний документ, де експерти Інституту національної пам'яті визнали, що як мінімум щодо трьох осіб, яких цей же самий інститут вважав такими, що мають відношення до радянського минулого або імперської минулого Російської імперії, не є такими. А це саме про Івана Буніна йдеться, Константина Паустовського і Віру Інбер. Що стосується Івана Буніна, я цитую, процитую, це важливо, що встановив заново цей же самий інститут, який ще рік назад вважав Нобелівського лауреата Івана Буніна особою, яка причетна чомусь до комунізму, хоча він сам від цього самого комунізму втікав. Цей же інститут зараз визнав, що Іван Бунін, лауреат Нобелівської премії з літератури, життя і діяльність якого були пов'язані з Україною, і про Україну письменник залишив теплі спогади, це цитата. Тобто Іван Бунін вже не є ворогом нашої країни, вже не є особою, яка якимось чином на початку двадцятого століття мала відношення до комунізму. Про Константина Паустовського зацитую. Цитата. «Значні періоди життя і творчості якого, саме Паустовського, безпосередньо пов'язані з Україною, зокрема з Одесою. Письменник прихильно ставився до української мови і культури». Далі Інститут національної пам'яті дає цитату мовою оригіналу Паустовського. «Я вырос на Украине, мои родные со стороны отца говорили только по-украински. С детства я полюбил певучий, гибкий, легкий, бесконечно богатый образами и интонациями украинский язык». І третя постать, яку соізволив Інститут національної пам'яті повернути одеситам, це Віра Інбер. Тобто про що це говорить? Це говорить про те, що всі перейменування вулиць були абсолютно і повністю кон'юнктурними. Тому що коли протягом вісьми місяців, коли потрібно було чомусь масово перейменовувати, і військова адміністрація Одеська обласна ссилалася на заключення Інституту національної пам'яті, вони того ж самого Буніна, Паустовського, Віру Інбер вичеркнули з одеської ідентичності. І я дійсно маю надію, що Одеська міська рада, можливо, Одеська міська влада все-таки Відповідно до тих же заключення Інституту національної пам'яті повернеться і поверне ці постаті, які, як виявилося, сказали експерти, були лояльні до України. І я не думаю, що це потрібно було багато е, часу чи багато розуму, щоб це визнати. Треба було просто читати твори Буніна і твори Паустовського. Якщо б ті експерти, які попередні рішення виносили, мали хоча б середню освіту, нормальну класичну середню освіту, я думаю, в них не було питань би ні до Буніна, ні до Паустовського. В той же час є багато діячів української світової культури, які, я вважаю, гідні, щоб в нашому місті були їх вулиці. Наприклад, е, видатна оперна співачка світового рівня Соломія Крушельницька, яка пристала на одній сцені з Карузо, з видатними, видатними світовими діячами, які на всі віки війшли в історію світової опери. Це унікальна людина. В честь її названа вулиця в місті Львові, де вона жила, з Львівської області вона була родом. В Італії є топоніміка в честь неї. Вона дуже довго була прима оперою, примадівою італійських опер. Але в той же час вона два сезони театральних відпрацювала в нашій Одеській опері. І деякі ролі вона дебютувала саме на одеській оперній сцені. Тут вона познайомилася з Марком Кропивницьким, корифеєм українського театру. І чомусь у нас не одна з центральних вулиць не названа вулицею Соломії Крушельницької, людини, яка дійсно сприймається європейською інтелектуальною елітою, європейською культурною елітою. І якщо вже робити перейменування, ну ми можемо собі дозволити з нашої величезної, багатої культурної історії нашого міста вибрати ті імена, які відомі, які популярні і які знають в світі. Президент Молдови Майя Санду в другий термін прийняла присягу президента цієї країни. Це дуже важливо для нас, тому що Молдова, окрім того, що є нашим сусідом, є фактично нашим транспортним хабом. Ми знаємо, що сьогодні єдиний аеропорт, який близько біля Одеської області, це аеропорт Кишиньов. І фактично це країна, яка є дуже близькою до нас. Тому всі ті перипетії політичні, які були в Молдові, я їх дуже добре відслідковував і описував ці події. Майя Санду виграла вибори виключно завдяки голосам діаспори. У нас є намагання, особливо зараз, запускається одна, друга тема, пробивається общественне сприяття, голосування в Дії на виборах, голосування діаспори, якісь там отримання громадянства по електронній системі, онлайн. Тобто фактично наші керманичі теж розуміють, що це в якомусь сенсі може бути залогом їх переобрання на новий термін. Хочу сказати, що це абсолютно гибла ідея для України, тому що Україна – це величезна країна, по-перше. По-друге, Знаєте, ми якось так сам, хто спілкувався, сміялися з європейців, там з Австрії, Німеччини, що у них все в бумажному виді до сих пор. Так от вони оказалися дуже мудрими людьми, тому що ми захопилися ідеєю Дія, ідеєю цифровізації, страна в смартфоні і все інше. На цьому тижні обвалилися, були викрадені хакерами, як кажуть, не без участі наших топ-посадовців в системі Мінцифри і в системі Мін'юста. І вся ця електронна система фактично лягла. І сьогодні ми елементарний витяг на право власності не можемо отримати, існуючої власності людей, тому що система не працює. Тому не такі дурні ті європейці, які бумажну переписку мають і документи держать в бумажному виді. Я думаю, що ця подія, обвали всіх реєстрів і обвал фактично системи Дія, сьогодні прописку нельзя через Дію витягнути, поставила большой жирний крест на ідеї голосування онлайн. І це з цієї точки зору дуже добре, тому що це найбільше був можливості для маніпуляції. Сьогодні ми говоримо страна в смартфоні, але так у нас сталося, що смартфон зараз непонятно у кого в руках. Тобто в агресора чи ще в когось. Це теж така знакова подія для наших людей і для взагалі розвитку країни, яка, можливо, на перший погляд не така, здається, небезпечна. Але якщо дивитися по суті, це серйозний виклик для взагалі інституційності країни, для структури власності, для структури баз даних про людей. Тому я думаю, що не треба забувати старі добрі бумажки, документи в виді бумаги, тому що, напевно, дійсно це той досвід європейський, який нам потрібно все-таки зберігати. В іспанській пресі, в німецькій пресі, в австрійській пресі, серйозній пресі, не бульварній, обговорюється питання, що українські урядовці фактично просять своїх закордонних колег припинити надавати допомогу нашим біженцям. Ми знаємо, що вже не надаються консульські послуги для чоловіків там вісімнадцять шістдесят. Взагалі абсурдна, дивна ситуація, коли уряд країни просить уряди іноземних держав своїх же громадян обмежити в правах. Сьогодні немає відповіді на питання, а що буде, коли ці сім мільйонів повернуться зараз? Куди? Де працювати? Де жити? Хто забезпечить безпеку? І замість того, щоб казати дякую урядам іноземних країн і просити їх і далі надавати допомогу нашим громадянам, наші урядовці намагаються таким чином повернути людей. Я знаю, що фактично багато країн іноземних з дуже великим подивом сприйняли такий заклик українських урядовців. Я впевнений, що в тій чи іншій формі буде надаватися допомога нашим громадянам, тому що європейська спільнота, перш за все, на першому місці цінує права однієї конкретної людини. Підписуйтесь на наш канал. Я буду намагатися частіше виходити з моєю трактовкою тих новин, які, як на мене, дуже важливі для розуміння тих глибинних процесів, які проходять в нашій країні і в нашому товаристві.